Знаєте, як ми зробимо? Ми накрутимо одну частину волосся на 30 мм, а іншу частину на 40 мм, щоб чітко побачити, чи є різниця. Для того, щоб в нас була красива укладка, нам необхідно прочесати наше волосся. Ми беремо тоненьку прядку. Ось так. Беремо нашу чолочку. Ну, класно ж. В ідеалі ще насправді оці всі такі штучки, їх потім закріплювати шпілечкою, щоб вони, ну, охолоджувались в бублику в такому. Але для чистоти експерименту ми будемо крутитись одразу, щоб ви побачили, наскільки довго тримається укладка на Dyson навіть з стайлінговими засобами. Тут теж відділяємо невеличку прядочку. Отже, ми маємо ось такий результат на 30 мм насадочку. Звісно, що ми потім ще це все прочешемо грібінцем для того, щоб мати такі легкі хвилі. І зараз переходимо до цієї сторони, а цю сторону ми будемо накручувати на 40 мм. Памс. Отже, ось такий результат в нас вийшов. Як ми бачимо, тут в нас виходить така прям супер легенька хвиля. Просто тут треба брати менші прядки, і буде класно, бо я брала такі доволі великі. Так, і ось цей бік. Слухайте, мені в цілому подобається. Так, навіть сильної різниці, якщо чесно, і немає. Як вам, напишіть в коментарях, обов'язково.